Усім привіт, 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 привіт. Як вам мій хайр? <laughs> Е, так, е, сьогодні в нас інді горор CallToSummon. Е, подзвони, щоб прикликати або викликати. Старт. Е, що ж, дзвонимо. Але я взяв зелену трубочку, але чомусь звук ніби хтось поклав слухавку. Опа! Ідемо назад. Назад не можна, ну добре. Вау, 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 побігли, побігли. Класний звук. О, можна навіть бігти, нічого собі. Записка. Люблю записки. Use shift to sprint, я вже зрозумів. Стрьомно, не видно було, де йду. Що це взагалі за місце таке? Як це тут такий порожній простір величезний? Нічого собі, якийсь підземелля. Це якийсь, знаєте що? Це якийсь бункер, бункер. Ідемо до бункерного діда. Е, Press E to interact. Е, interact. Оу, yes. Нічого собі, це що в нас? Портал? Ага. Ага, чари. Прикольно. Так, що в нас тут? Е, привіт, люди. Прикольні піксельні люди. Що це там, записка? Ні, це кораблик. Клас! Хтось зробив кораблика. Ой! Е, я не хотів. Павутина. Е, Китерил. Штовхай його. Штовхай його! Добре, Китерил, присідаємо. Фу, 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 павутина в лице. Фу, фу, фу. О, свічечка. Значить, хтось тут недавно був. Павутина. У, клас! Літаючий телефон. Е, тут у нас хтось стоїть, але це стоїть знак. Е, е, роликом для того, щоб... У, роликом для того, щоб підняти телефон. Так, право для того, щоб aim, е, press to take photo. Опа. Опа. Так, треба піти в ту кімнату, там ще було декілька таких, яких можна забрати. Свічечку забирай. Не можна забрати. Оце забирай. Добре, мені треба всі ці предмети позбирати. Клас, дуже зручно, можна прибирати так вдома бігом. Круто, а цю записку можна? Не можна. Ну все, я забрав телефон, думаю, мені достатньо, я йду звідси. Чому? Мене з телефоном вже не випускають, сумно. <laughs> Е, Насправді я якийсь зараз такий дуже позитивний настрій маю, тому, можливо, я зіпсую вам взагалі враження про цю гру. <laughs> А до речі, в мене батарейка сідає, так? Ну-ка, перевіряю. У мене дві поділки батарейки. Стоп, а це люди картонні, їх що, хтось фоткав на телефон, і вони так хоп і пропадали? Капець.
Там, здається, якийсь Волтер Білий був. <laughs> Я його ім'я не називав. Ну що ж, там, де... Там, де... Якось воно не так виглядає. Добре. Так. Ще раз. Tab для того, щоб відкрити контакт phone. Use ролик для того, щоб змінити контакт. І... Я можу подзвонити коробці? Ха! Але я не буду закривати за собою двері. Раптом я захочу піти назад. Е, додати контакт лампи. Добре. Круто. Ой, темно. А, я зрозумів, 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 зрозумів. Вау! Вау, крутота! А ламп може бути обмежена кількість? Мені треба їх за собою забирати? Nice, це то прикольно. А я тепер дуже хочу... Так, правильно, ламп обмежена кількість. Добре. Мені їх треба забирати е, після того, як я клацнув на них. Там свічечка. Ну-ка, чекай, ну я візьму одненьку лампу з собою. А, точно, там закриті двері. Я хотів подивитися, як там цей простір виглядає зсередини. Добре, я спочатку собі освітив шлях, тепер я світло забираю. Окей, тут на цьому невеличкому, невеличкій ділянці простору я постою. Що це означає? У мене п'ятдесят сім контактів. Ага. Я можу вибирати, кого я хочу покликати, так? Але надто жирно тут ставити лампу. Сюди ні, а, ні, а, ні, а, ні, а, ні, а став сюди дурника.
Промахнувся. Опа, відкрились двері, так, ну-ка. Ну добре, дурників тут вистачає, можна лишити його там. Кораблик. Опа. О, я ж кажу дурник. Дурник, дурник. Ну. Жаба! Коробка. Треба викликати жабу. Чому така напружена музика? Мені взагалі по кайфу. Я тут чимось таким прикольним займаюсь, дуже незвичним. Коробка, паперовий, цей дурник, дурник. До речі, а там номер телефону, чи цікаво, чи він дійсний. Так, дивіться, жаба. Ну-ка. <laughs> Ропуха. <laughs> Прикольно. Так, добре. Песик! Привіт, картонний песик. І що, це все? Я свічку забрати не можу. Ну йойки, так хотілося б свічку забрати. Зараз я помацаю ще всі стіни дубцею, чи я можу туди пролізти. Можливо, в якійсь стіні є щілина. Немає. Так, стоп. Я можу викликати його туди. Дурник, а ну-ка. Ага. Воу. Що там пише? Не знаю, якась така атмосфера прикольна в цього хорора. Щось він зовсім мені не страшний. Там щось є. А як туди попасти? Це ось тут пролізти? Але ж туди я не попадаю так. А що ж то там є? Тепер цікаво, а я попасти туди не можу. Ну добре, так і буде. Е, секретор Б. Сектор Б. Ага, сектор Б. Не люблю, коли в хорорах робиться тихо. А в цьому саме тихо щойно зробилося, так якось некомфортно. Лампочку можна забрати? Не можна. О, прикольно, рослину можна забрати? Ні, не можна. Але вони такі, що ними можна врізатись. Жираф! Хвилиночку. Хочу подзвонити жирафу.
Ага. Ой-йо. Так, так, так. Ой! В мене впав мікрофончик. Чого це так ти впав мікрофончик? Ай-яй-яй. Ще ж зовсім молодий. Так, е, що не так? Добре, поштовхнув його. Але може закритися потім. О! О, тут жираф, ходімо зі мною. Добре. Жабка! Привіт! Квакни. Не хоче квакнути. Сходи. Сходи, багато сходів. Nice, можна посидіти в водичці. О, так. Сподіваюсь, вона тепленька. <laughs> Так, що тут у нас такса є? О, непогано. Так, так, так. Приходимо. Знаєте, це якийсь портал. Мені прямо аж подобається. Навіщо мені так багато контактів з жабками? Треба дізнатися, яка, кі... яка кімната буде останньою. І там тупо всіх жабок випустити, щоб вони там чилили всі між собою. Прикольно, басейни. Я бачив, якась там є зараз інді-горор класний з басейнами, але щось я не пам'ятаю чому. Він дорогий, мабуть. Чи що, чи я його не, не, це, не, не зіграв ще. Чого я його не зіграв? Мені нагадали недавно, що... О, так, душик, душик. О, nice, nice, водичка. Ммм, тепленька. Е, так, мені недавно нагадали, що титул, на хвилиночку, титул е, інді-горора, е, е, точніше цього, короля інді-горорів титул, я ще поки що не здобув. О, треба жабеняток випустити. Добре. А ти можеш на лататті сісти? Ближче, значить, так? Не сідай на латаття. Так, п'ять з семи. шість з семи і сім з семи. Добренько відкриваються двері. Клас! Ну все, жабки, тусуйте! Прикольно, тут теж басейни. Буду жабок випускати трошки в басейни. А то що це? Ну, їм в водичці ж добре. Краще, ніж без водички. <laughs> Не розумію, чому тут така гнітюча ця якась ембієнт такий грає напружений. Ж прикольно. Сектор C. A B C. Ой, привіт. Коробки.
Угу, угу. Ну що ж, телефон не розряджається. Я вже дивився. Дві як було, так і є дві. Добре. О, лампа. Круто, знов темно. Е, так. Чому тут стало тихо? Я не люблю, коли в хорорах тихо. А хто любить? А хто любить? Так і питайте в мене, а хто любить? А ніхто не любить. Супер. Я не знаю, я втомився вже цих дурників всіх сканувати. О, ти закрив кнопку. Хитрий. О, привіт. Ну-ка, хвилиночку, лампу заберу. І тут лампу заберу. Хай вони в темноті лишаються. Гуси! Я можу дзвонити гусям! Де тут гусі, які жили в бабусі? Де це в мене в списку гусі? Що? Так, дубцюю мацай, чи є тут прохід якийсь? Нема. Тут теж нема. Не можу гуся знайти. О, гусь. <laughs> В них у всіх в руках були телефони. І вони що, мене сфоткали? Вау. Е, створено якимось Кеном е, Форіст е, за сімдесят дві години. Клас! Дуже прикольна гра! Але я гусями не насолодився, як гусь виглядає, я не знаю тепер. Мені тепер некомфортно буде, бо я не знаю, як виглядає гусь. Цю пустоту я вже не можу подивитися, добре, все. Е, в мене є одна місія, одна ціль, одна мета. Я прагну до того, щоб знайти гуся. Знайти гуся. Мені потрібно знайти гуся. Потрібно знайти гуся. Я мушу знайти гуся. Без гуся не буде діла, не буде кіна. Я хочу подивитися, як виглядає гусь. Це ж треба було мені в самій останній кімнаті це дати. Цю можливість дати, точніше, в самій останній кімнаті. No contact. Оце, на. Кидай сюди коробку. Все, я цю штуку ще візьму одненьку коробку. Добре, лампи. Один, два, три, чотири. Добре, чотири лампи. Лампу сюди. Добре. Лампу сюди. Добре. Е, так, не добре. Ось сюди, добре.
Окей. Тепер сюди. Прекрасно. Е, тут не треба. Йойки. А, чи це якраз таксу сюди треба? Штовхай! Штовхай його! Угу. Ну ж бо. Ну. Чудово. Так, е, там ця штука закрита. Нема туди проходу. Тепер йдемо сюди бігом. Зараз все. Я, я розумію, що можливо, можливо, все. Де жираф? Ось жираф. Добренько. Сюди дзвоним жирафу. Прекрасно. Жираф, пішли зі мною, ти мені подобаєшся. Жабка, жабка. Сходи. Жабку треба посадити в воду. То що це, я жабку в воду не посаджу? Хай вона собі тут насолоджується життям. Стоп, хвилиночку. Я не можу перепригнути через ці сходи, але... Через, через заборчик це я не можу перепригнути, але... Якщо в мене будуть сходи, я зможу. <laughs> Навіщо я це зробив? Кому я зробив краще, не знаю. <laughs> Я знайшов альтернативну кінцівку. Все, нема контактів. <laughs> У, дивіться, глючити почало. Як класно. Так, е... Є to interact, tap to open, scroll. Серйозно? Sprint, space, W. Що? Я не маю тут? Ну, а що ви хотіли? За цей? Як це, це називається не задзеркалля? М-м. Як на українську Backrooms пере... За... Закулісся? Залаштунок. О, залаштунки провалюється, чувак.
Я, я зламав гру. Добре, ребутаю гру. Але я мушу. М-м. Без варіантів. Я це мав перевірити. Ну як? Я побачив механіку, я мусив перевірити, чи вона спрацює. Вона спрацювала. Я ж не очікував, що розробник так зробить, щоб така механіка спрацювала. Я думав, що він мені якусь пасхалку дасть, скаже, що ох, який ти розумний! Ти такий жах, який розумний. Як тебе так виходить бути таким розумним? <laughs> Він може присісти і все рівно пригати, клас. <laughs> Так, ти йдем зі мною. Ні, ти ящик. Добре. Без варіантів давай на. Лампи. Так, ну-ка, тако сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди прозиваємо. Так, ще не до виходу дійшов. Окей. А, я не в ту сторону після того розвернувся, йойки. М. Так, ще поки що видно. Видно. Опа. А тут двері вже. Так, і сюди лампу. Дуже добре. Ходи зі мною. Так, добренько, дзвоним. Дзвоним лампі. Не дістала. А чому я, типа, тут такса раптом? Що, такса мені може допомогти? Я не пробував вже ж таксу тут застосувати. Ну-ка, давайте. Так, дивіться, реально, вона дуже довго вона дістає. Так, минулого разу вхід в закулісся я знайшов тут е, залаштунок. Вхід за лаштунок. Добре. Давай, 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 давай. Жираф. Жираф. Е, сюди. Ну як? Я вже ж вивчив цю гру до міліметра. Сюди давай. Чудово. Жираф зі мною. Жабка. Потрібно дві жабки випустити сюди. Одну жабку. Другу жабку. Все, тусіть жабки. Жабки тусять, добре. Так, оскільки мені дали таких східців дві штуки, значить, можливо, є якась за... задумка. Так, добре, цю жабку заберу. Цю жабку заберу. Дві жабки є, три жабки є, чотири жабки є, п'ять, шість, сім. Добре.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Прекрасно. Навіщо тут східці в мене ще є в кишені? Навіщо? Опа, лампа. Аж ціла одна. Ти, ти мені прикриваєш, так? Дякую. О! Нарешті. <laughs> Клас. Чому гусака було додати так пізно в гру? Я міг би насолодитися їхньою компанією набагато раніше. Так, ну-ка, треба тако зробити. Опа. Так, хвилиночку. Я не знаю, відео треба назвати «Картонні гуси атакують картонного жирафа». Ні, впав жираф. Як це? А, не сходи. Що? А чому? Чому так негарно? Я хочу лампу забрати. Так, добренько, лампа, щоб світила з цього боку. О, все. Картонні гуси атакують картонного жирафа. Прекрасно, просто ідеально. <laughs> Так, е, добре, коробку. Ще одну. Цікаво, у мене може бути якась хороша кінцівка? Чому вона не спрацьовує? А, потрібно було забрати.
Так, я зараз порожню повністю всі контакти. Все, нема контактів. Так, в мене там ці чуваки стоять. Ну-ка, зараз хвилиночку. А я їх не можу звідси засумонити. Бігом пробігай, пробігай! Не можу пробігти. <laughs> Заскриптовано. Що ж, дуже цікава гра, вона мені сподобалася, особливо гуси. Е, дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видавах. Бувайте! А взагалі це рахується за хорор чи тако собі? Тако. <laughs>